Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! одинадцяте квітня сьогодні на календарі. Е, приблизно обідній час, а так от сонечко піднялося високо, тепленько. А я е, продовжу тему свою. Я, якщо ви знаєте, опікуюсь впровадженням альпійських вуликів у нас в Україні. І, зокрема, поліуретанових вуликів. Останнім часом це мене питання, ну, таке хвилює. Свою пасіку я вже перевів на поліуретанові вулики. І вважаю, що це все-таки е, технологія виготовлення вуликів, це вже буде в недалекому майбутньому. Поступово дерев'яні вироби на пасіках відійдуть у минуле. На це є ряд причин, про які це довго говорити, і питання досить спірне, не будемо про це. Але я от про П П У альпійські вулики провів опитування серед виробників П П У вуликів на тему, як ви дивитесь на те, щоб запровадити у себе в цехах, майстернях виготовлення П П У альпійців. Звернувся до метра так званого. Він давно вже робить ці поліуретанові вулики, започаткував, мабуть, перший в Україні у нас. Він мені відразу відповів, каже, що ви дур'ю маєтеся, ці іграшкові там вулики у вас. Робіть восьмирамочні дадани, і буде вам щастя, і буде вам багато меду, і буде вам все задоволення. А мені гратися з такими дріб'язками нема коли. Ну що ж, я людину розумію, людина схопила синицю в небі і тому тим щаслива, нехай. Звернувся до молодого одного виробника П П У вуликів. Цей мені відразу відповів: ви мені найдите э, десятка два э, покупателей на альпийские ульи, я потом подумаю, сделаю я формы или нет.
Трошки розізлило таке в мене. Отаке молоде, а вже раннє сміття. Е, ти ж зроби найкращі вулики, зроби їх дешевими, і потім у тебе їх будуть е, розкуповувати як гарячі пиріжки. Будь е, у своїй справі кращим і не шукай собі помічників, менеджерів по продажу своїх виробів. Ладно. Льоша Ломака, виробник <clears throat> П П У вуликів. Цей сказав, що цікава тема, і найближчим часом займуся цим питанням. Але його спіткала біда. Форс-мажорні обставини примусили починати справу спочатку, ремонтувати майстерню, заново відновлювати. Ну, це у кожного може бути таке. А тут е, з'явився один в Дніпрі. Значить, комусь він зробив альпійські корпуси. Ну, щось там з розмірами в нього не гаразд вийшло. Я йому пишу: дайте мені, продайте пару корпусів для тестування, для е, огляду. Ну, так він же що? Він мене не удостоїв навіть відповіддю. Не сподобалась мені така постановка питання. Ну що ж. А потім сам собі думаю, ну що ж я дур'ю маюся, так от кланяюсь хлопцям. Не хочете, не надо. Не святі ж горшки ліплять. Зроблю я сам поліуретанові вулики. Ну тільки ж не буду відливати, а зроблю як по столярному, із поліуретанових плит. Купив я десяток плит П П У міцністю десь сто двадцять кілограм приблизно. Покажу. Оце я привіз отакі плити. От. Вони доволі, доволі міцні по своїй е, структурі. Ну, дерево не дерево, ну, доволі міцна е, така конструкція матеріалу. І я почав е, найскладнішу деталь альпійського вулика е, денця. Думаю, зроблю я денця так, по столярному. Е, от я їх зробив е, із таких заготовок, з'єднав у шип, клей дракон використовував для склеювання кутів. Оце отаке. Низ зробив тут дерев'яну обв'язку, це для міцності конструкції.
От, сітку поставив нержавійку, чарунок три міліметри. Ну, оце отака конструкція. От, і не просто це альпійського вулика денце, а денце е, те, що трохи складніше, те, що фальцеве. От я їх кілька зробив на пробу. Получилося. Оце один, один уже пофарбував. І тепер залишається поставити, що поставити сюди прилетну дощечку, отак воно буде. І отак поставиться льоткова засувка. І денця вже будуть готові. Можна їх буде ставити у вулик. Ну, оце отаке. Останні деталі альпійського вулика виготовити набагато простіше. Ну, ті ж самі піддашники. Піддашники – це е, сама проста штука. Бери і ліпи. Корпуси е, виготовити. Оце литі корпуси в мене є е, альпійського вулика. А їх можна робити із плит, із деталей, склеювати, і буде те ж саме все. Ну, тільки, може, там, ну, міцність, може, не та буде, того що все-таки це цільне лите, а то буде із частин склеєно. Ну, оце отака приблизно ситуація із виготовленням альпійських вуликів з П П У матеріалу у нас в Україні. Мало хто береться. І, ну, такі чванькуваті хлопці, ще не, не Ілони Маски, скажімо прямо, а чваняться потроху. Ну що ж, чи є е, в цьому царстві промінчик світла? Скажу, що є. І цей промінчик, оце мені, оці корпуси, це висилає мені Лебедєв Денис. І з Денисом я спілкуюся вже давненько. І кожного разу я беру в нього приблизно сто - сто двадцять корпусів. І ці корпуси вже розійшлися по всій Україні багатенько. Крайній раз отримав буквально десь тиждень тому.
А отак мені подобається працювати. Уже в котрий раз получаю посилочки від Дениса Сергійовича Лебедєва на чотирнадцяте відділення міста Харкова, Нова пошта. Відразу отримую два бокси. І битком, виходить, мій Мерседес битком забитий корпусами. Ну ось отак це виглядає. Скласти їх гарненько в такі стопочки не виходить, вони роз'їжджаються. І отак от повен Мерседес корпусами. Це їх тут сто штук якраз поміщається. А сто штук це два таких бокси. Оце один бокс і другий бокс. Значить, два бокси я відразу розвантажую і тоді вже вирішую свої питання з цими корпусами. Отака співпраця чудова.